Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні я розпочинаю свої вишивальні будні трохи пізніше, ніж зазвичай. Сьогодні восьме серпня. Я хочу показати, що я повишивала за цих два дня, що брала, що брала вишивку. Вишивала я ангел Dimensions. Ось такий ангел має вийти. Це Dimensions, артикул нуль вісім вісімсот дев'яносто три. Вишиваю я на гнучкій основі від Лужанської. Я вишивала ось тут, це все жовте. Перший день я вишивала ось цими нитками, цим кольором світло-жовтим. А вчора я вишивала ось цим темним кольором. Вишила двісті тридцять два хрестики. Вишивала всього одним кольором вчора, а так повишивала двома кольорами. Ось така краса. Сьогодні буду вишивати ось таку кулю від сузір'я Єдинорога. Ось так в мене вийшло. А ще я буду мати вишивати, якщо встигну, то цього тижня буду ще вишивати Леді Стіч. Три роботи на гнучкій основі від Наталі Лужанської. З нового включення. Привіт! Сьогодні дванадцяте серпня, понеділок. Я хочу показати, що я повишивала. Вишила я була на кулі від сузір'я Єдинорога триста хрестиків. Ось така краса. І ще була вишивала на Dimensions ангелі тута.
Вже руки вимальовуються. Вишила руки. Така краса. Сьогодні буду продовжувати вишивати ангела, а потім подивлюся. До нового включення. Сьогодні п'ятнадцяте серпня, я хочу показати, що я вчора повишивала. Завершила дзвіночок від Letistitch, дзвіночки. Вишила весь бек і ще трохи повишивала брілок. Сьогодні вишивати не буду, а завтра подивлюсь, що буду вишивати. До нового включення. Привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте серпня, понеділок. Я хочу показати, що я повишивала. Вишивала я ангела від Dimensions і завершила брілок. Ось так з одної сторони, так з іншої сторони. Ось так ниточків лишилось. І ще я хочу показати покупки. Я зробила замовлення на тему, і за п'ятнадцять днів прийшло моє замовлення. Замовила собі топи за хорошою ціною, і якість у них непогана, чотири різних кольори, чотири топи. А ще замовила рукодільні. Ось такі ножички, ножниці. Ось таке пакування, такі мацюпуськи. Мають такі біленькі, мають такий чехольчик і китичку. Дуже гарні і маленькі, файно ріжуть. Я їх побачила на каналі Вікторії Кростіч.
І собі також придбала. Буду вдячна за підписку, коментарі, лайки і нажимайте на дзвіночок. Па-па!